Всім привіт! Ви на каналі Вільна мрія. Вітаю, мої любі глядачі та друзі! Мене звати Тетяна, а це мій канал про рукоділля та життя Вільна мрія. Я бажаю, щоб ваші мрії здійснювались. Моя мрія здійснилася після ретриту. Я надихнулася на дуже важливу справу в моєму житті, і ця справа теж в мене вже минула. А сьогодні записую для вас відео тег від Німінської Юлії. Хочу підтримати її і передати естафету трьом блогерам-дівчатам. Це буде Алюсік, яка надіслала мені залишки цього набору. Я їй вже відправила. Це буде Аня Energy наша, Stitch Energy. І це буде Свістіч Іра, яка зараз живе за кордоном. Тож, я буду відповідати, ви слухати, беріть вишивку, беріть чаєчок або каву. Сьогодні четвер, тим паче 8.08. Добре, що не 28. <laughs> Так, беріть смаколики і вишивайте, насолоджуйтесь. І пізнавайте мене трошки більше, тому що я буду відповідати на питання. Їх буде 7. Я постараюся викласти вам і тайм-коди, щоб ви бачили. Десь за часом це буде хвилин 15. Приємного вам перегляду. І так, перше питання цього тегу – це як тебе звати, якщо канал має інше ім'я, чому саме така назва? Ну, мене звати Тетяна, канал в мене називається Вільна мрія. Чому саме така назва? Тому що я вважаю, що людина без мрії – то пуста людина, як порожня скринька, порожня якась цукерниця. Ну нащо цукерниця без цукерок? Так? Або нащо той органайзер для бісера без бісера? Нащо наші органайзери без ниточок? Так і людина, вона не може жити без мрії, бо мрія – це така сила, яка нею рушить вперед, розвиватися, щось робити, давати собі якісь виклики. Ну, ти не вмієш готувати, а спробуй. А як це? А чи буде в тебе, чи не буде? Ну, не буде, ти не буде, але ж ти спробувала.
Тому в мене канал називається «Вільна мрія». І мені приємно, щоб бажати людям, щоб їх мрія здійснювалась. І я бачу, що мої мрії по життю здійснюються. Тому мені це відгукується в душі. І я хотіла б, щоб і інші люди, які не, ну, може, не вірять в мрію, що вона здійснюється, щоб вони знали, що вона здійснюється. Складаєш, як наша лідерка каже, складаєш, можна ли з'їсти слона? Можна. Розрізаєш його на мільйон шматочків і по шматочку в день все в тебе вийде. Так страшно, ого, він такий великий, як його їсти, жарити, варити, парити, <laughs> сушити. Да? По-різному і роби. Ось так. Тобто мрії здійснюються. Друге питання. Друге питання таке. Як часто ти плануєш випускати відео на каналі і як в тебе виходить? Ну що, <laughs> то знову про мрії. Я планую то, і то, і то, буду просувати бісер, буду просувати Мішкину улибку від Леслі Тир, буду просувати то, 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 але <laughs> в мене, як і у вас всіх, робота, лікарні, і життя, і це все треба встигати. Організувати так ці 24 години, щоб тобі було і на відпочинок, на сон, на все. Обов'язково, щоб твоє життя не перетворилося, щоб ти потім не шукала, де твоя кукуха улетіла. Так? Тому я планую тире мрія, план тире мрія, а випускаю по-іншому. В мене виходить і шоци, їх більше, де я буваю, куди біжу, побачила якогось богомола, зняла вам. Тобто це і є життя. Да? Побачила якусь квітку квітучу, зняла вам. Що це в мене більше? Десь 9-10 на тиждень. А відео в мене десь 2-4 на місяць. Ось так. Як я знімаю? Я знімаю, як сказати вам? Ну, по фінішам я знімаю один на сезон. Тобто всі фініші, які є в мене, фініші весни, фініші літа, фініші осені, зимки. Ось так.
Ну, цікавіше, мені здається, глядачам дивитися вже готові роботи за весь сезон. Тим паче, за сезон вже є що показати. А оці два хрестика, ну, не знаю. Переходимо до наступного питання. Твій улюблений контент для зйомок. Ну, подарунки, покупки і фініші. Подарунки, покупки і фініші. Тому що я дивлюся, скільки дівчата покупають інші. Я не можу стільки купувати зараз. Коли можу, купую, коли не можу, не купую. Дивлюся, скільки дівчата купують, дивуюся. І мені кажеться, і глядачам цікаво дивитися, що купили, а що подарували, як фініш получився, що замінила там майстриня. Ось так. Наступне питання в нас, що, четверте, що люблять коментувати твої підписники, твої спостереження, можливо, смішне. Взагалі-то підписники мені подобаються, мої підписники взагалі підтримують, пишуть приємні слова, що включила твоє відео як релакс, насолоджуюсь. Є і деякі такі, що заставляють задуматися. Взагалі-то, коли є якась критика, мені подобається. Взагалі вона конструктивна, не було щось такого, щоб мене, ну, трошки, зовсім трошки, і то потрібно. Ну, я так вважаю. Люблю своїх підписників дуже. Наступне питання п'яте. Чи приділяєш увагу SEO оформлення для відео? Ну, коли я тільки прочитала це питання, перше, що я сказала, а що це? <laughs> Да, а що це таке? Ну, коротше, загуглила, послухала Юлю Немінську, вона каже, що, значить, SEO – це описи, теги, хештеги, плейлисти, посилання на інших дівчат, це все. Так, я це роблю, але я не знала, що це SEO називається. Ось так. О, чи роблю, я б додала тут це питання, трошки розширила, чи роблю я це постійно, то ні, не постійно. Однак, коли роблю, мені подобається моє відео краще, воно таке структуроване, ну, більш професійно і більш приємно таке дивитися. Бачно, що людина вклала сюди свій час, свою душу, і що вона подумала про когось.
Не тільки як їй приємно знімати, ну як, зручно, звичайно ж це зручніше, швидше. Однак, коли це все є, і заходить людина, якій, допустим, вже бачить, що я починаю чинити чи щось там скаржитися, вона бац-бац промотала, подивилася по тайм-коду, що далі я вже показую фініш, промотала, і їй зручніше, і мені приємніше, що вона не дратується, ця людина, через моє ниття там у мене буває. Ну, коли я роблю ці всі інструменти SEO, я себе поважаю більше, скажімо так. А правда полягає в тому, що я не завжди роблю. <laughs> Але я намагаюся бути кращою. Так, наступне питання. Шосте. До речі, мені мій син, моя дитина допомогла з цими плейлистами. Ні, не з плейлистами, брешу, з тайм-кодами. Ось. Далі питання шосте. Шосте питання у нас, чи готова до нових форматів за запитом глядачів? Ну так, я за гороскопом Овен, і я взагалі люблю все нове, все сучасне, навіть якщо я не розумію, як це, і мені важко, я нервую і плачу, якщо в мене не виходить, ну, я даю собі на цей час. Ось так, скільки ти будеш там в соплях цих валятися? <laughs> Да? Хвилину, 10 хвилин, годину, день, все. А потім ти встаєш і знов робиш. Все, знов там час в соплях, і встаєш, і далі робиш. І так 10 разів в соплях, і на 11 все одно виходить. Тобто я до нових цих форматів, в принципі, готова я, тому що, ну як, налаштована на гру вдовгу. Да? Я собі знаю, що перше не вийде в мене, я буду кидати, нервувати, а друге трохи краще, четверте краще, і на 11 в мене все одно вийде, і я зможу це зробити, і я буду собою пишатися, що я за запитом моїх підписників все ж таки зробила. Мені було важко, однак я боєць. Далі питання сьоме. Треба відмітити оцей равликом таким, це така літера А і з такою штучкою, ну, не знаю як, я равлик називаю. Трьох блогерів, кому передати цю естафету. До речі, дівчата, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як цей равлик по-грамотному називається. Я передаю трьох блогерів, кому передаю естафету. Я передаю творчий куточок Юля, я з нею познайомилася у Львові на ретриті.
І ми з нею чекали, у нас потяг затримався в неї геть довго, з 6 години вечора аж до 12, а в мене затримався на годину, я дуже нервувала, тому що в мене таке перше. Тому, Юля, тобі привіт, і я хочу передати естафету їй. Юля Творчий куточок я передаю, хочу, щоб її канал розвивався. Я передаю Олюсі, яка мені цей наборчик прислала, і Юлічки, ой, Юлічки, Анюсь, прости, і Анюти stitchenergy. ОлюсиніХрестики, stitchenergy, Творчий куточок. І я ще хочу свій стіч теж. Тут 3, Юля Німінська, ну пробач мене, в мене 4. <laughs> Так, все, я відповіла. Я хотіла вишивати, але мені важко це робити, тому не вийшло. Я ось так поставила картинку вам красиву з ретриту, магнітик. Ета Анечка мені написала приємні слова. Тут нехай ці моменти в місті Лева завжди згадуються з посмішкою, з найкращими побажаннями від Ані. Ой, прелість, це наша Оля Лукова робила. Так, все. Дякую вам за перегляд. Напишіть мені в коментарях, що я зробила не так. Може, треба було щось цікавіше, може, вам було цікаво, щоб я вишивала, ну в мене так не вийшло. Так. Що, бажаю, щоб ваші мрії здійснювалися, щоб в житті було все. Ну, насолоджуйтесь своїм життям, насолоджуйтесь і все. Тоді буде легше, легше. Життя воно взагалі і таке, і сяке, а як ми до цього відносимось, ось це важливо. Мрії здійснюються, я це знаю, і я вам цього бажаю. Дякую вам за перегляд. Напишіть мені, як в мене вийшло, мені буде цікаво почитати, і я обов'язково вам відповім. Все, до зустрічі у нових відео.